Привіт, мене звати Олена, і ця історія про найболючіший удар, який я отримала від людини, яку вважала сестрою. Моя кузина Марія не просто вийшла заміж за мого колишнього хлопця, який зруйнував моє життя. Вона принизила мене перед сотнею гостей у своїй весільній промові, вивернувши назовні всі мої рани. Але це був лише початок. Те, що сталося далі, розкрило таємниці, які перевернули все, що я знала про свою сім'ю, про себе і про тих, кого я любила. Слухайте до кінця, бо ця історія про зраду, помсту, прощення і несподіване світло в кінці темного тунелю. Я стояла на кухні, тримаючи в руках білий конверт із золотими літерами. Запрошення на весілля моєї кузини Марії. Моє серце закололо, ніби передчуваючи біду. Марія була для мене більше, ніж просто родичкою. Ми виросли разом у маленькому містечку, ділилися таємницями, сміялися до сліз, витирали одна одній сльози після дитячих сварок. Вона була моєю найкращою подругою, моєю сестрою за духом. Але коли я відкрила конверт і прочитала ім'я нареченого, світ ніби зупинився. Ігор. Мій Ігор. Той самий чоловік, який 2 роки тому розчавив моє серце, мою гідність, мою віру в себе. Я впустила конверт на підлогу, спогади накотили, наче хвиля. Ігор був харизматичним, із блиском в очах і посмішкою, яка зачаровувала всіх, але за цією маскою ховався монстр. Він контролював кожен мій крок, критикував мою зовнішність, мої мрії, мої думки. «Ти ніхто без мене, Олено», – казав він. І я, дурна, вірила. Вирватися з тих стосунків було як вибратися з пекла. Я залишила їх із порожнечею в душі і шрамами, які досі боліли. І ось тепер моя кузина, моя Марія, виходить за нього заміж. Як вона могла? Чому вона не сказала мені? І чому я дізналася про це з якогось клятого запрошення? Я сиділа на підлозі, стискаючи голову руками. У пам'яті сплив один вечір, коли я, вся в сльозах, розповіла Марії про Ігоря, як він кричав на мене, як принижував, як я боялася залишитися з ним наодинці. Вона тримала мене за руку і шепотіла: «Ти сильна, Олено, ти впораєшся». Тоді я думала, що вона мене розуміє, але тепер… Чи могла вона знати, ким він був, і все одно вибрати його? Я довго вагалася, чи йти на весілля. Мама вмовляла: «Олено, не дай їм побачити твою слабкість. Піди, тримай голову високо».
Але в її голосі я чула невпевненість. Вона знала, як сильно Ігор мене зламав, і, здається, відчувала, що Марія змінилася. Моя мама і тітка Софія, мама Марії, були близькими, але останнім часом між ними з'явилася якась напруга, яку я не могла пояснити. Зрештою, я вирішила піти. Не заради Марії чи Ігоря, а заради себе, щоб сказати собі, що я не та налякана дівчина, якою була 2 роки тому. Я купила елегантну синю сукню, зробила зачіску і макіяж, ніби броню, і вирушила на весілля. Але в глибині душі я боялася. Боялася побачити їх разом. Боялася, що не витримаю. Весілля було розкішним. Ресторан сяяв кришталевими люстрами, столи ломилися від страв, а гості в дорогих костюмах і сукнях сміялися, наче в казці. Марія в білій сукні виглядала як принцеса з журналу, а Ігор, він стояв поруч із нею, тримаючи її за руку, із тією самою самовдоволеною посмішкою, яку я так добре пам'ятала. Я намагалася триматися осторонь, ховаючись за келихом шампанського, але відчувала на собі погляди. Люди шепотілися, і я знала, чому. У нашому маленькому містечку всі знали, що Ігор колись був моїм. Коли настала черга весільних промов, я відчула, як повітря в залі стало важким. Марія піднялася зі свого місця, узяла мікрофон і почала говорити. Її голос був солодким, але в ньому відчувався гнів. Вона дякувала гостям, батькам, Ігорю, а потім її погляд зупинився на мені. Я відчула холод у грудях. «І особлива подяка моїй кузині Олені», – сказала вона, посміхаючись так, ніби готувалася вдарити. «Якби не її, скажімо так, невміння тримати біля себе хорошого чоловіка, я б ніколи не зустріла Ігоря». Зал стих. Усі дивилися на мене. Мої щоки палали, а серце калатало так, ніби хотіло вирватися з грудей. Вона продовжувала. Олена завжди була такою мрійницею, думала, що заслуговує на казку. Але, Олено, іноді треба бути реалісткою. Ігор вибрав мене, бо я знаю, як зробити його щасливим. Гості почали шепотітися, хтось навіть засміявся. Ігор сидів, відкинувшись на стільці, із тріумфальною посмішкою. Я хотіла крикнути, сказати, що він чудовисько, що він зруйнував мене, але слова застрягли в горлі. Я встала, тримаючи спину рівно, і вийшла з залу. За дверима я розридалася. Моя сукня, моя броня – усе це було марним. Марія не просто зрадила мене. Вона хотіла знищити мене.
У машині я згадувала наше дитинство. Ми з Марією були нерозлучними, бігали босоніж по траві, крали вишні з сусідського саду, мріяли про майбутнє. Але тепер я бачила, що в її очах завжди була тінь заздрощів. Вона заздрила моїй впевненості, моїм мріям, навіть моїй родині. Мій тато, якого я обожнювала, був для неї болючою темою. Її батько покинув їх, коли вона була маленькою, і я знала, що вона звинувачувала в цьому мою маму. Але я ніколи не думала, що її образа переросте в таку ненависть. Наступні дні я намагалася забути про весілля, але слова Марії крутилися в голові, наче отрута. Я перестала їсти, спати, відповідати на дзвінки. Мама помітила, що зі мною щось не так, але я не могла розповісти їй усе. Боялася, що вона звинуватить себе за те, що змусила мене піти. Але одного вечора до мене прийшла подруга дитинства – Аня. Вона була однією з небагатьох, хто знав про Ігоря і про те, як важко мені далося розставання. «Олено», – сказала Аня, сідаючи поруч, – «я мушу тобі дещо розповісти. Я була на весіллі і... Я чула, як Марія говорила з Ігорем перед церемонією. Вони знали, що ти прийдеш. Ігор сказав, що хоче, щоб ти відчула себе нікчемною. А Марія... Вона сміялася. Я відчула, як земля йде з-під ніг. «Сміялася?» – перепитала я. Аня кивнула. Вона сказала, що це її помста, за що я не знаю. Але, Олено, це не просто випадковість. Вони планували тебе принизити. Я не могла повірити. Марія, моя Марія, з якою я ділилася всім, планувала це. Я згадала, як рік тому вона почала цікавитися Ігорем. Я думала, що вона просто хоче підтримати мене, розпитуючи про нього. Але тепер я зрозуміла. Вона шукала спосіб наблизитися до нього. Вона знала, ким він був, і все одно вибрала його. Але чому? Що я їй зробила? Тієї ночі я не спала. Я рилася в старих листах, фотографіях, повідомленнях, і тоді я знайшла щось, що змусило моє серце зупинитися. Лист від Марії, написаний 5 років тому, коли ми ще були близькими. У ньому вона писала: «Іноді я дивлюся на тебе і думаю, чому в тебе є все? Люблячий тато, щаслива сім'я, а в мене нічого». Я тоді не звернула уваги на ці слова, подумала, що це просто хвилинна слабкість, але тепер вони звучали як попередження. Через тиждень після весілля мені зателефонувала тітка Софія, мама Марії. Її голос тремтів, ніби вона боялася сказати щось важливе. «Олено, нам треба поговорити, це не може чекати». Я погодилася зустрітися, хоч і готувалася до чергового удару.
Ми зустрілися в маленькій кав'ярні на околиці міста. Тітка Софія виглядала старшою, ніж я пам'ятала. Її очі були червоні від сліз, а руки нервово стискали чашку чаю. «Олено», – почала вона, – я довго мовчала, але більше не можу. Це про Марію, і про тебе, і про твого батька. Я завмерла. «Що ти маєш на увазі?» – запитала я, відчуваючи, як холод пробирає до кісток. Вона зітхнула і розповіла. Коли моя мама була вагітна мною, у тітки Софії був роман із моїм батьком. Він обіцяв їй спільне майбутнє, але коли дізнався, що моя мама чекає на мене, покинув Софію і повернувся до нас. Марія, яка народилася незабаром після цього, була його дочкою. Мій тато – це також тато Марії. Я не могла дихати. «Ти кажеш, що Марія моя сестра?» – прошепотіла я. Тітка кивнула. Вона знала це з дитинства. Я розповіла їй, коли вона була підлітком, і вона звинувачувала тебе, думала, що ти вкрала її батька, її сім'ю, її щастя. Я згадала, як Марія дивилася на мого тата, коли ми були дітьми. Як вона уникала його обіймів, хоча він намагався бути добрим до неї. Я думала, що вона просто сором'язлива. Але тепер я зрозуміла – вона ненавиділа його. І мене. Вона вважала, що я живу життям, яке мало бути її. Але це ще не все, продовжувала тітка Софія, опустивши очі. Марія знала про Ігоря. Знала, що він зробив тобі. Я намагалася її зупинити, казала, що він небезпечний, але вона не слухала. Вона сказала, що Ігор – це її спосіб довести, що вона краща за тебе. Я відчувала, як гнів і біль змішуються в мені. Марія не просто зрадила мене, вона використовувала Ігоря, щоб знищити мене. Але чому? Через таємницю, яку я не знала, через батька, який обрав мене, навіть не здогадуючись про наслідки. Я вийшла з кав'ярні, не сказавши ні слова. У голові гуділи думки. Моя сестра, моя рідна сестра, ненавиділа мене все життя. І вона пішла так далеко, щоб завдати мені болю. Я не могла залишити все, як є. Мені потрібні були відповіді. Я поїхала до будинку Марії, де вона тепер жила з Ігорем. Я знала, що це може бути помилкою, але гнів штовхав мене вперед. Я постукала у двері, і коли Марія їх відкрила, її обличчя змінилося. Вона не чекала мене. «Чому, Марія?» – запитала я, ледве стримуючи сльози. «Чому ти це зробила? Ти знала, ким є Ігор, але все одно вибрала його. Ти моя сестра, Марія. Як ти могла?» Вона дивилася на мене, і в її очах я побачила не каяття, а злість. «Ти ніколи не була моєю сестрою. Ти була дівчинкою, яка мала все – тата, любов, увагу. А я? Я росла з матір'ю, яка плакала щоночі через твого батька. Ти думаєш, я не бачила, як він обіймає тебе, а мене ігнорує?»
Я хотіла крикнути, що я не винна, що я не знала, але вона не дала мені сказати. «Ігор розповів мені про тебе», – продовжувала вона. «Сказав, що ти слабка, що ти не заслуговуєш його. І я повірила, бо я хотіла бути кращою за тебе, Олено, хоча б раз». Її слова були як ляпас. Я зрозуміла, що Марія не просто заздрила мені, вона була одержима ідеєю перемогти мене. І Ігор з його маніпулятивною натурою використав це, щоб погратися з нами обома. Після тієї розмови я повернулася додому і довго сиділа в тиші. Я думала про Марію, про нашого батька, про Ігоря і зрозуміла, що не хочу бути частиною цієї отруйної гри. Я не могла змінити минуле, але могла змінити своє майбутнє. Я записалася на курси психології, які давно відкладала, і почала працювати над собою. Я ходила до терапевта, який допоміг мені розібратися в почуттях, не лише до Марії, а й до себе. Я зрозуміла, що все життя намагалася заслужити любов, якої, як мені здавалося, я не варта. Ігор посилив це відчуття, але він не був його джерелом. Я сама дозволила собі вірити, що я недостатньо хороша. Через півроку я дізналася, що Марія розлучилася з Ігорем. Він повернувся до своїх старих звичок – крики, маніпуляції, контроль. Марія не витримала. Одного вечора вона зателефонувала мені. Її голос був тихим, зламаним. «Олено, я була не права. Я думала, що Ігор – це моя перемога, але я помилилася. Я не знаю, як жити з цим». Я слухала, і хоча біль ще залишався, я сказала: «Марія, я прощаю тебе, але тобі треба пробачити себе і, можливо, поговорити з татом. Він не ідеальний, але він любить нас обох». Ми не стали знову подругами, але той дзвінок став для мене точкою відліку. Я почала будувати своє життя, кар'єру, дружбу, мрії. Я перестала ховатися від світу, а одного дня я отримала лист від батька. Він писав, що дізнався правду від тітки Софії і хоче поговорити з нами обома, зі мною і з Марією. Я не знаю, чи готова я до цієї зустрічі, але я знаю, що більше не боюся. Ось моя історія. Вона про зраду, біль і таємниці, які розривали мою сім'ю. Але вона також про силу, прощення і надію. Якщо вам сподобалася ця розповідь, поділіться в коментарях, чи стикалися ви з такою зрадою, чи змогли пробачити. І не забудьте підписатися на канал, попереду ще багато історій, які змусять вас плакати, сміятися і вірити в краще. До зустрічі в наступному відео.